Кожний хороший торт починається з якісних інгредієнтів. Повітряний і стабільний бісквіт готувати не так складно, як здається. Це мій улюблений рецепт. Полунична начинка – це прекрасний смаковий акцент, який не лишає байдужим нікого, особливо на початку літа. Просто заварюємо полуницю з цукром і крохмальною сумішшю і додаємо желатин. Збиваємо вершки "Галичина" 33% жирності до стійких піків. Збилися вони дуже швидко. Додаємо йогурт, змішаний з полуничною начинкою, я також взяла йогурт "Галичина", і маємо шовковисту стабільну начинку. Ви маєте бути впевненими, що ваша начинка нікуди не втече, інакше ніякий, навіть найстабільніший крем для вирівнювання вас не врятує. Несправедливо забутий сьогодні крем Шарлот. Це прекрасна альтернатива крему на вершковому сирі, не менш смачний і стабільний, але з більш доступними інгредієнтами. В його основі молоко, масло, цукор і жовтки. Технологія декорування торту цим кремом стандартна. Наносимо чорновий шар крему, охолоджуємо, потім чистовий шар, ідеальне вирівнювання і можна декорувати у стилі ламбет цим самим кремом, улюбленою вашою насадкою. Щоб підкреслити начинку, верх ми також будемо декорувати свіжою полуницею. Дуже люблю працювати з молочною продукцією "Галичина" від Milk & More. Замовляю напряму, це і зручно, і вигідно для мене, навіть якщо кількість замовлення невелика. Якість стабільна, а доставка оперативна.